Знаєте, яких два смертних гріха є у нашої української влади? Причому це стосується будь-якої влади за всі ці часи нашої незалежності. Це імітація і це лінь. Ліньки робити щось, чого до цього не було. Ви знаєте, в мирні часи ми від цього тільки втрачаємо гроші. І вже давно до цього звикли. А от у війну ми втрачаємо значно більш важливий український ресурс. Це життя наших громадян, особливо життя нашої справжньої еліти, бо вона сьогодні знаходиться на фронті і зі зброєю в руках нас захищає. Як це відбувається взагалі? Яка технологія? Наша влада дуже полюбляє нам розповідати, що класного вони зробили. Нам розповідали, що наші кордони сьогодні укріпляються. Там будують лінію оборони, їх мінують. Ви бачили такі сюжети про те, що це робляться з білоруського кордону? Нам здавалося, що це повинно бути зроблено і по російському кордону, в Чернігівській, Сумській, Харківських областях. Ну і, звичайно, всі ми очікували, що після того, як в двадцять третьому році українським військам не вдалося розвинути наш контрнаступ, вони підготуються до оборони і збудують оборонні лінії з бетону, з перекриттями і, дуже важливо, з мінуванням. Ну і, звичайно, це повинно було відбутися по всій лінії фронту. І громадське суспільство, українці дуже вимагали від влади. Треба почати після того, як в двадцять третьому році наші війська зупинилися і контрнаступ у нас не вдався, тому що росіяни збудували лінію Суровікіна. Треба будувати нашу лінію, Залужного, Сирського, все одно яку. Але забезпечити на фронті мінування перед нашими оборонними лініями, так, щоб ніяка піхота не могла підійти до наших оборонних ліній. Ну і справжні бетонні споруди, які б захищали наших воїнів і давали можливість їм триматися незалежно від того, скільки важкої техніки і скільки піхоти ворог буде сунути на нас. І ось це відбулося. Росіяни почали ат-, свої атаки на Харківському напрямку з кордонів Білгородської області. І що ми бачимо? Виявляється, нема ні оборонних ліній, нема мінування. Більш того, мені пишуть, дзвонять мої знайомі, які там знаходяться сьогодні, і кажуть, так, начебто замінували проти танків, але проти піхотних мін немає.
Начебто нам кажуть, що збудували лінію оборони. Коли туди приходить піхота, вони кажуть, ми тут не зможемо бути. Ці ями не нагадують справжні оборонні лінії. Бетону тут зовсім немає. Тут не можна затримати наступ росіян, які сунуть, сунуть і сунуть. І знаєте, це проблема. У росіян радянська військова школа, і вони її використовують на сто відсотків. Вони звикли, і для них це нормально. Головний витратний ресурс – витратний матеріал. Це ті люмпини російські, які прийшли в армію за великі гроші. Їх можна витрачати. Вони їх не жаліють. І ще у них їх багато. Але у українського політично-військового керівництва не може бути радянської школи сьогодні. У нас нема стільки українців, щоб ми їх витрачали, незважаючи на наші втрати. Це дуже цінний для нас ресурс, я б сказав, головний актив країни – українці. Але, мені здається, вони досі мислять так. Замість того, щоб збудувати оборонні лінії, замінувати весь цей простір, де буде наступ росіян, наситити це технологічно, сучасними комплексами спостереження, мільйонами дронів, захищеними позиціями зверху від осколків і дронів, зробити все, щоб замість піхоти там воювали еф пі ві-дрони. Ні, вони шукають по всій країні простих українців і шлють їх туди стримувати навалу росіян. Наступ під Харковом показав, наскільки ми не готові і наскільки всі ці парадні реляції на єдиному марафоні про те, що ми будуємо, вже почали будувати оборонні лінії, навіть були якісь сюжети, де ми бачили їх, а насправді це проста імітація. Знаєте, я тут чув від деяких експертів про те, що, на жаль, українська влада не може проводити і весь цей час не проводила реформи, тому що вони непопулярні. Люди їх не люблять. Це міф. Справжня реформа завжди популярна. Знаєте чому? Тому що справжня реформа – це коли було погано, прийшли політики і зробили добре. Так, ті, хто отримував свої бенефіти від поганого, незадоволені. Але реформи робляться не для окремих громадян, а взагалі для всього населення. А знаєте, чому так звикли називати реформи непопулярними? А ми справжніх реформ майже не бачили. Їх імітують. Тому і ці гасла дивні. А скільки вам ще реформ потрібно, ми все зробили. Ні, ви їх не зробили, ви зімітували. Ви не побудували справжніх ліній оборони, ви їх не замінували, ви не забезпечили фронт мільйонові еф пі ві-дронів, інших дронів. Ми досі на них збираємо гроші самі. І сьогодні наш канал теж продовжує збір на дрони. Не Міністерство оборони, а ми, ви. Ваші донати допомагають нашим бійцям, а наша влада цього не робить. На сьогоднішній момент Ми вже на ваші донати, яких вже більше мільйона гривень, купили п'ять мавіків і вже передали їх нашим хлопцям на фронті. Вони вже працюють. І от ви дивитесь зараз, як вони нищать ворожу техніку і окупантів. Знаєте, хто це робить разом з ними? Ви. Кожна ваша гривня вбиває окупанта. І я за це вам дякую. Давайте ми продовжимо. В нас є план. Зберемо п'ять мільйонів і забезпечимо наших хлопців двадцятью п'ятьма мавіками три Т. Дякую кожному. Смерть ворогам, слава Зе Се У. І, як кажемо ми тут, спалимо їх разом. Другий смертний гріх нашої влади – вони всі дуже ледащі. Я вам скажу парадокс. Навіть коли треба з бюджету вкрасти гроші, вони лінуються. Я не один раз розповідав вам цю історію, але нагадаю. Єдине, чому сьогодні в Києві на Шулявці немає сучасної розв'язки, яку спроєктував інженер Вітя Петрук, не тому, що Кличко і київська адміністрація не могла вкрасти там гроші. Де яка проблема? Берете цей проєкт, знаходите підрядника, він його будує і закладаєте свої відкати. Я проти корупції, але, на жаль, воно так діє. Але ліньки. Існує проста схема – заробити на тому, що вже вмієш, а нову схему будувати не хочеться. От сьогодні так відбувається з оборонними лініями. Влада звикла красти свої гроші, освоюючи на тому, що вона будує дороги, мости, робить благоустрій в містах. Там є зрозумілі схеми. Але схеми на мінуванні, на побудові бліндажів, на виробництві дронів, їм лінь будувати нові. Мені здається, якщо б такі схеми у них були, армію б сьогодні завалили б дронами і весь фронт давно б був залитий в бетон. Їм ліньки. Вони продовжують будувати дороги. Причому парадокс в тому, що вони сьогодні асфальтують дорогу від Вовчанська до Харкова і там будують капітальний міст. У мене питання, що ви робите? За Вовчанськ сьогодні йдуть бої. Якщо окупанти прорвуться на цю дорогу, вони докатять до Харкова. Вони про це не думають. Їм треба заробити свої гроші, вкравши на великому будівництві. Пане Верховний Головнокомандуючий, ви до війни розпочали навіщо велике будівництво, хоча це була не ваша функція. Вам треба було вкладатися в армію і в оборонні лінії, які треба було будувати по нашим кордонам, розуміючи, що напад на нас, нашого ворога, ймовірний. Ви для них будували дороги, вам це подобалося. Розгорніть нове велике будівництво. Будуйте бліндажі, окопи і укриття для наших воїнів.
Не асфальтуйте дороги, мінуйте поля, по яким хоче пройти ворог. Не лінуйтеся розробляти нові схеми освоювання бюджету, але вони повинні працювати на нашу обороноздатність. Імітація і лінь колись вас знищать. Бо коли мир, це проходить, а коли війна, це дуже дорого нам коштує. Життя наших воїнів і ризики існування для самої нашої держави. Ви теж зникнете разом, якщо будете лінитись і продовжувати імітувати свою діяльність. Я хочу звернутися до всіх, хто сидить сьогодні у нашій владі, до міністра оборони, до профільних міністрів, до Генштабу, до Верховного Головнокомандуючого президента. Настав час перестати займатися імітацією і перестати лінуватися. Ваше основне гасло сьогодні – будувати і мінувати. Це може врятувати і вас, і нашу державу.